Вітаю, друзі! Після того, як наші європейські партнери уклінно попросили Володимира Зеленського бути цими днями дуже обережним і зберігати підвищену пильність під час спілкування із представниками Трампа Віткоффом та Кушнером, і після того, як наші європейські партнери фактично попередили нас про можливість обману з боку Сполучених Штатів Америки щодо гарантій безпеки в обмін на виведення українських військ із неокупованої частини Донецької області, думаю, що настав час нарешті поговорити про мир після війни. От давайте собі уявимо таку ситуацію, що гарантії безпеки – це не химера, це реальність, яка існує. І Збройні сили України виходять із підконтрольних територій Донецької області, і на додачу до Слов'янська і Краматорська Україна передає Путіну ще три найкращих українських політикині: Ганну Скороход, Роксолану Підласу, ну і, звичайно, Мар'яну Безуглу. Ну, все як у казці. От все, що вимагає дракон, чи злий якийсь цар, чи якась потвора, ми виконуємо вимоги цієї потвори. Віддали Слов'янськ, Краматорськ, віддали три красуні, найкращих українських політик-, політикині, і встановлюється мир. От яким буде цей мир? Я думаю, саме час би активізуватись нашим візіонерам і поговорити про мир, який встановлюється, але вони чомусь скромно мовчать. Тому я вирішив цю прогалину якось ліквідувати і попробувати себе у якості візіонера. Насправді я хочу сказати, що візіонером бути ну, дуже, дуже просто. Отже, у нас чомусь вважається, що цей мир, він буде обов'язково супроводжуватися відбудовою України на фоні приємної музики. Ну, наприклад, віолончелі і флейти. Я відповідаю на запитання, чи насправді існує такий мир і чи може бути мир побудований на основі сили. Що не враховують, я хочу важливу річ сказати зараз. У нас не враховується, що такий мир буде побудований на праві сили.
Не на праві справедливості, а на праві сили. Чи може бути такий мир? Може. Я жив в такому мирі, я знаю, що таке, що таке мир а, на праві сили. Наприклад, це Збройні сили Радянського Союзу або радянські тюрми. Там ніхто ні в кого не стріляє. Там немає війни як такої відкритої. Але там є постійне насильство, і там відбуваються постійні бійки і навіть вбивства. Тобто війни як такої немає, але процеси, які характерні для миру, який базується на праві сильного, вони все одно відбуваються. От у нас чомусь вважається, що як тільки щось подібне буде виконано, і Сполучені Штати Америки ніби там дадуть якісь гарантії, то одразу почнуться процеси відбудови України, якісь політичні зрушення, і все це буде на фоні приємної музики. Я думаю, що образ музики тут дуже доречний. На фоні гри флейти, віолончелі, ще якихось таких от інструментів. Я хочу сказати, що музика насправді буде. Але це буде не віолончелі, не флейта, а це буде все відбуватися на фоні гітари, яка має чотири струни, а п'ята якось там прикручена, шоста обірвана. І на фоні пісень, які будуть на трьох акордах співатися. І от на фоні цієї музики під гітару, не налаштованої, цих пісень на трьох акордах, ми будемо чути періодично відхаркування кров'ю. Оце важливо розуміти. Тобто це образ, який я хочу передати і сказати, як виглядає мир, побудований на праві сили. Мир, побудований на праві сили, передбачає обов'язкову демонстрацію сили усіма суб'єктами або учасниками цього миру, незалежно від того, яку сходинку в ієрархії ми будемо займати. Ми зобов'язані демонструвати силу, тобто когось бити. Обов'язково. Іншого не дано. Мир, на, який базується на праві сильного і на праві сили, він передбачає демонстративне побиття слабшого. І щоб це було не просто побиття слабшого, а щоб це було переконливо. Для чого це робиться? Для того, щоб оточуючі розуміли, що ти можеш вдарити і ти можеш завдати, заподіяти якоїсь шкоди і спротиву. Це робиться обов'язково.
Позастатутні взаємини в Збройних силах Радянського Союзу передбачали побиття профілактичні. От били просто так, для того, щоб продемонструвати, що ти вмієш бити, можеш бити, і ти не, не маєш права упустити шанс для того, щоб продемонструвати свою силу. Не маєш права. І періодично потрібно було завжди когось бити. Я інколи показую оцей палець, він у мене, тут кістковий мозоль, він товстіший за цей палець. Тому що інколи мені доводилося бити великих москалів. Це звати цього чоловіка, об якого я зламав палець, Антон Велікжанін. Він з Урала, з Свердловська. Ну, треба було продемонструвати. Була зручна нагода, і він мені виставив лікоть, і я зламав палець об цей лікоть. Я місяць ходив із зломаним пальцем, але це мені дозволяло перебувати в цьому мирі. І всі розуміли, що якщо треба буде час, то я обов'язково вдарю. Я можу це робити. І от е, у нас люди, які говорять, різні концепти висувають, вони розраховують, що буде відбудова України і зміниться, оце важливий момент, я ще хочу сказати. Зі здачею території зміниться українська політика. Ми припинимо будувати з Україну антиросію. Я зараз не буду обговорювати цю дурноту, тому що люди, які в Україні живуть, які не хочуть мати з Росією нічого спільного, вони не живуть на зло Росії. Тому що проект «Антиросія» – це представлення українця як людини, яка живе не своє життя, а на, на зло Росії, для того, щоб нашкодити Росії. От Росія зробила так, а ми діаметрально протилежне. Люди це не розуміють, що ми просто хочемо повернутися спиною спокійно і не бачити взагалі, чим займається Росія. Вона нам просто не потрібна. Але нам все це, це представляється, що ми, от, значить, хочемо жити на зло Росії. І, і ще раз підкреслюю, особи, інтелектуали, експерти, які прямо або опосередковано відстоюють ідею здачі територій, мир в обмін на територіями, вони також розраховують на зміну внутрішньої політики в Україні. І ця внутрішня політика в Україні, вона буде, ну, настільки змінена, що ці націоналісти, вони будуть умиротворені, вони умиротворяться і стануть толерантними до всього. І тут буде така тиш і блаж, і звуки флейти і віолончелі. Це помилка, цього всього не буде. Не буде. Тому що в мирі, якому побудований на принципі сильного, потрібно демонструвати силу. Потрібно завжди знаходити, кого бити. І от давайте зробимо інвентаризацію тих, кого ми будемо зобов'язані бити. Для того, щоб боялися поляки, словаки, ще хтось і так далі. Ми ж повинні розуміти одну річ, що як тільки нас обламають, нас уже починають пробувати притягнути різні міжнародні структури, громадські організації, суди за військові злочини. Слабкого також б'ють. Нас прирівняють до сторони такої, як Росія, і все буде типу об'єктивно. Росія здійснювала військові злочини, вона відкупиться, звичайно. Ну і об нас будуть витирати ноги. Нам буде дуже образливо. Нас будуть бити міжнародні суди, міжнародні інституції. До нас будуть мати претензії всі, кому не лінь. Поляки, словаки, мадяри, угорці будуть мати, румуни. І я вже за хасидів і москалів просто мовчу всередині країни. Тобто ми повинні розуміти, що якщо ми спробуємо бути там пацифістами і нікого не бити в мирі, який побудований на праві сильного, то нас просто задзьобають, нас знищать, затопчуть. От давайте зробимо, проведемо інвентаризацію. Ну, кого б ми могли бити для того, щоб демонструвати свою силу? Давайте візьмемо угорців. Їх небагато. В принципі, можна поїхати в Закарпаття і їх побити там. Ну, щось зробити таке, продемонструвати силу. Поскидати їхні прапори з районних рад, із селищних рад, натовкти пику там, ну, є чим зайнятися. Але не підходять угорці. Чому не підходять? Далеко їхати, треба ж в Закарпаття їхати. Потім їх мало, вони слабкі. Це буде непереконливо. Тому от все схиляється на те, що нам доведеться бити москалів всередині тут. Тих москалів, які розраховують на те, що зміниться внутрішня українська політика. І націоналісти умиротворяться і стануть толерантними до всіх. От саме цих людей доведеться бити. Вони цього не розуміють, вони цього не розраховують. І потрібно бити той, хто поряд, поряд з тобою, поруч. Вони розпорошені. Дисперсія москалів по Україні достатньо, ну, задовільна. Їх завжди, куди не плюнеш, можна знайти.
І це можна зробити швидко, ефективно. Більше того, це буде урок для всіх. І гагаузам, і молдаванам, і полякам, і угорцям, і так далі. Це найкраща річ, але іншого просто не дано. І оцей момент у нас не враховується. В нас люди ніколи не жили і не розуміють, що таке жити в мирі. Мир буде. Насправді буде мир, війни не буде. В мирі, який побудований на праві сильного. Мир, побудований на праві сильного, постійно передбачає побиття слабкого. Потрібно обрати слабкого і постійно його бити. Слабкий, найслабший, який залишається в цій лінії, він теж змушений робити якісь підлості, щось, якісь такі речі. І це потрібно враховувати, такі моменти. Всі будуть воювати проти всіх. Тобто ця, цей момент, він у нас, ну, випадає. Наші інтелектуали, вони якби багато прочитали фоліантів, різних там книжок і всякого такого, але вони не прожили реального життя. І це життя, воно надзвичайно, ну, важливе. Е, ну, тому от ці, ці моменти треба враховувати. Друзі, буду закінчувати. Я думаю, ви все зрозуміли. Я додам до е, опису свої, е, свій допис на Фейсбуці. Там структуровано і чітко все буде описано. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Я вважаю, е, цей блог, він і цю тему надзвичайно важливою.